Друзі, вітаю вас в Миколаєві. Я на центральній вулиці, бачите, там такий банер «Сила спротиву, сила незалежності, Православна церква Україна». Там далі банери «Миколаїв місто герой», «Миколаїв, герой Марченко з нами». Отам за спиною, ну тут погано видно, але там за спиною готель «Україна», розбитий російською ракетою. Миколаїв відстояв своє місто. Тут живуть гарні люди, котрі знають, що таке українство. Вони його виборюють зі зброєю в руках. В лютому не запустили сюди русню. От на цій вулиці були БМП зупинені. От прямо на цій вулиці. Це з однієї сторони. З іншої сторони, оце українство, воно якось так іноді в когось показушне. Добрий день, ми з України. У когось так глибоко запрятано. Мені здається, що потрібно позбавлятися російського наративу, вичавлювати з себе раба. І в першу чергу це повинні робити ті люди, котрі виконують службові обов'язки, виконують законодавство про декомунізацію або не виконують. В Миколаєві вулиця Пушкінця. Це ж не місто пушкіністів, це місто українське. Потьомкінське, пам'ятнички всякі гвардійські. От, до речі, дивіться, друзі. Бачите? Радянський більшовичок в будьоновці з мечом, зі щитом. Не на щиті, він на щиті повинен бути. Накритим щитом. З мечом і щитом. Що він тут робить? Там написано, що цей пам'ятник збудовано на кошти роботників міліції, присвячений їх героям. До чого тут Будьоновка до міліції? Мені здається, це така хитрість. Мери Миколаєва і мери Одеси, схоже, виборюють між собою якесь змагання, хто менше проведе деколонізацію, декомунізацію. Вони так захищають отой руський мір, його ознаки, його наративи, те, що нам в голову нашим дітям входять. Навіщо вони це роблять? Туди, куди приходить руський мір, вбивають всіх. На якій би мові не спілкувались, на українській, на російській. Вас вбивають тільки тому, що ви громадянин України. І тому, що ви вільна людина. Сьогодні 231 день війни. Післязавтра день Дуже важливий. Українського козацтва, День війська українського, День створення УПА, Покрова. Щось треба перед цим днем зробити. Мені здається, місцевій владі є що робити на такі важливі дні, щоб позбутися руського міру повністю в будь-яких проявах. Ми допоможемо, якщо треба. Але я впевнений, що миколаївці, вони вже це довели в лютому 22-го року і сьогодні доводять фронт в 30 кілометрах. Миколаївці це зроблять самі. Тут є Україна. Слава Україні!